Сьогоднішній день, 20-та енергія в просторі, дуже вагома якраз в плані сприйняття волі Бога як благої звістки. Вона так і називається енергія благовістя. Коли людина сприймає з простору, сприймає з божественного світу ту чи іншу інформацію відносно себе в тих чи інших напрямках життя, вона досліджує, звідки інформація, з чим вона пов'язана. І от сьогодні дуже важливо прислухатися до кожного словечка, до будь-якої життєвої ситуації, яка з вами складається. По суті, кожного дня потрібно до цього прислухатись, але от сьогоднішній день дає можливість почути досить якийсь вагомий імпульс простору, який може стати ключовим моментом в прийнятті рішення, особливо в прийнятті, тому що місяць, серпень у нас продовжується, якраз такі плоди місяця. До речі, цікава інформація може йти, цікава в плані відповідності подальшого розвитку, наприклад, в сфері діяльності бізнесу, тому що розпочинаються в місяці такі енергетичні, фінансові потоки включаються саме з сьогоднішнього дня. І певні пропозиції, певні контракти, відповідності також прислухайтесь до певних порад сьогоднішнього дня. І ось тут важливо відчути спорідненість енергій 20-ї благої звістки і 8-ї. Разом це 10, десятка, енергія потоку. От сьогодні от в цьому такому вільному стані, сприймаючи будь-яку інформацію, умовно кажучи, всьому говорити так. Оце є прийняття. Тобто не в плані того, що ви там на все умовно погоджуєтеся, але для себе ви кажете: приймаю цю ситуацію, вона мені для чогось, для чого далі буде видно. І цей комедійний фільм де знімається Джим Керрі, «Всегда, завжди кажи так». От якраз суть цього фільму, ідея фільму передати оцей стан життя, коли ви не просто там так, там показали трішки по формі, так, більш примітивно, але суть, ідея дуже глибока в тому, що ви приймаєте. От, приймаєте цю інформацію, приймаєте, приймаєте. І з усього потім, до речі, в кінці фільму, там, хто дивився, то говорить, що він те, що ти там кажеш «да», це не значить, що потрібно це насправді робити. Тут суть саме в прийнятті. От в прийнятті цієї ситуації, в прийнятті цієї інформації, рухатись в цьому направленні. І коли ти в цьому направленні рухаєшся, простір тобі дійсно щось відкриває. Але сьогодні також і важливо прислухатись до того, коли ми в певній мірі вже зробили якісь кроки. От, до речі, це якраз стосується нашого курсу, четвертого курсу, п'ятого дня. І от сьогодні може простір показати те, в чому ви невідповідності рухаєтесь. І якась інформація для вас може бути, ну, умовно неприємною, тому що вона буде спонукати вас, саме слово неприємність, знову ж таки, в неприйнятті. І це може також бути сигнал в тому, що порозмірковуйте, можливо, варто призупинитися, рухатись в цьому направленні. От, тому ще й ця енергія називається як суд. І навіть не просто суд, а страшний суд. Ну, мається на увазі, коли ми рухаємося в невідповідності і приходить така крайня точка цієї невідповідності, і простір десь нас уже намагався зупинити. Але цей імпульс зупинки нами був не сприйнятий, він не був такого, знаєте, як кажуть, по лобі ложкою, <laughs> не можна тобі туди йти. Десь там була якась ситуація, десь якась перешкода, а ви такі, ні, я все рівно зроблю, я все рівно з цим справлюсь. І от сьогодні також прислухайтеся до таких певних імпульсів в просторі, коли вам буде от таке судження з простору, що не потрібно туди йти. Зупинися. От такий глибокий день сьогодні, дослідження, сприйняття. Дуже тонко можна чути інформацію прямо з джерела життя, 20-та енергія, умовно кажучи, без всяких посередників. Але ж ми пам'ятаємо, що Бог в усьому і все в Бозі, і потрібно сприймати те, що навколо, не як посередників, а як, умовно кажучи, таких напівпровідників для нас. Тому що інколи, коли ми закриваємося від Бога, то хтось, той, хто біля нас, може нам проговорити, бо в нас є певна якась спорідненість з цією людиною, навіть в справі. От сьогодні якийсь, умовно, бізнес-партнер вам скаже: слухай, може давай щось зробимо інакше, може давай призупинимося в цьому. От, і варто прислухатись до енергії сьогоднішнього дня. А практика інео-йоги нам дає в більшій мірі, особливо в інео-йозі, коли ми напрацьовуємо цей внутрішній діалог, пізнаючого з пізнаваємим, і вже в руслі четвертого курсу ми розуміємо, що варто кожну думку, кожне міркування, а для нас це як розмірковування, ініціювати і переводити в рівень інтуїтивного сприйняття, інтуїтивного дослідження. Що це? Для чого це? Потрібно мені? Є воля Бога для цього? І навіть якщо воля Бога є, то ми ще й маємо визначити момент часу, коли це потрібно буде зробити. Тому ми працюємо.